Броня зі збідненого урану, цифрова система управління вогнем і система зв'язку, яка об'єднує усі танки в єдину мережу комунікації. Це Abrams M1A2. Саме так виглядають понад 60 тонн демократії, яку ще називають айфоном у світі Абрамсів. Це нова, потужна модифікація, що здатна зметати усе на своєму шляху. Почнемо з того, що на озброєння Абрамси стали у 1980 році, і звідтоді пройшли немало модифікацій та покращень. Їх вдосконалили настільки, що ці машини стоятимуть на озброєнні американської армії ще до 2050 року. М1А2 від своїх попередників практично не відрізняється за зовнішнім виглядом, але за мірками сучасних стандартів це уже кардинально інший танк. Насамперед йдеться про цифровізацію та комп'ютерні системи. Технічну складову суттєво оновили. Новий процесор, плоскі екрани більшої роздільної здатності, новий інтерфейс і перепрограмована система управління вогнем. Бронювання теж покращене. Стандартно стоїть третє покоління зі збідненого урану, хоча усе залежить від комплектації. Адже Abrams M1A2 – це дуже технологічна машина, і вона випускається під конкретні завдання. Для боїв на відкритих місцевостях це один пакет броні, а для протистоянь у містах зовсім інший. Наприклад, для боїв на територіях зі щільною забудовою, як міста і села, випускається навісний комплект захисту ТАСК. І при цьому танк ще й балансують по броні, маневреності та швидкості. Ця процедура теж відбувається в залежності від того, де саме його використовуватимуть. Зазвичай усі танки мають лобову броню значно потужнішу, ніж бічну чи захист позаду, а в міських боях постріл може відбуватися із будь-якої точки, причому з близької відстані. Тому деякі модернізації передбачають додаткові реактивні протикумулятивні пакети, які встановлюють на кормі та з різних боків танка. Якщо говорити загалом, то існують три основні версії Абрамсів – М1, М1А1 та М1А2. Вони відрізняються між собою поліпшеним озброєнням, системою захисту та електронікою. Версія М1А2 має незалежний тепловізійний приціл для командира, що за потреби дозволяє йому самостійно вистежувати цілі. Покращена оптика дає також можливості незалежно від часу доби та погодних умов сканувати цілі на полі бою. Практично повністю оцифровані механізми керування та інформаційна система об'єднують усі танки в єдину інформаційну систему, яка дозволяє швидко і безперервно обмінюватися даними в автоматичному режимі. Завдяки цьому танкові екіпажі можуть спільно координувати свою роботу.
Що стосується тактико-технічних характеристик, то в екіпажі цього танка четверо осіб: командир, стрілець, заряджальник та водій. Він може важити від 60 до 69 тонн, в залежності від комплектації. Довжина сягає практично 10 метрів, висота майже 2,5, а ширина трохи більше 3,5 метрів. Турбінний двигун на 1500 кінських сил розганяє його до 72 км на годину. При цьому запас ходу тут орієнтовно 420 км. Багато в чому Abrams M1A2 нагадує німецький Leopard 2. Вони фактично мали одного попередника, який спільно розробляли американські та німецькі конструктори. Як американський, так і німецький танки мають однакові 120-мм гармати. Та й головна мета, з якої створювалися обидві машини, це знищення радянської техніки. До речі, Abrams став на озброєння США лише за рік після того, як німці поставили собі леопарди. Окрім основної гармати, на озброєнні Abrams стоять і кулемети. Один калібру 12,7 або два калібру 7,62. Усе залежить від завдань та комплектації. За час своєї служби цей танк встиг побувати у різних гарячих точках планети. Війна у Перській затоці, Ірак, Афганістан. Серед країн, які експлуатують цю машину, не так уже й багато претендентів. Окрім Сполучених Штатів, Abrams стоїть на озброєнні Австралії, Єгипту, Іраку, Кувейту, Марокко і Саудівської Аравії. Важливо пам'ятати, що танки західного зразка не призначені для швидких проривів. Вони важкі, виважені, але дуже технологічні. Їх радше використовують для системного і методичного полювання на ворога. Просуватися галопом вперед не вийде. Ці витончені технології створені для співпраці з іншими системами, і тільки у комплексі це зможе запрацювати і обов'язково принести перемогу. Це один із найпотужніших танків у світі. Його технологічність та бронювання роблять його справжнім хижаком на полі бою, який дійсно відповідає своїй назві. Це «Leopard-2», який Збройні сили України отримають від друзів та партнерів. Історія створення цієї машини бере свій початок із розробки танка MTB-70, який німці та американці почали розробляти у 60-х роках. Згодом саме цей танк розділився на дві окремі гілки – танк М1 Abrams і «Leopard-2». Станом на сьогодні це основний бойовий танк Німеччини, розроблений у 70-х роках компанією Krauss-Maffei. Зброєю від цієї корпорації ЗСУ користуються дуже успішно. І гепарди, панцерхаубіце, броньовики «Дінго», БМП «Пума» і багато інших. Так от, у 79-му році вони представили танк «Leopard-2», який одразу ж став на озброєння.
Розробники заклали у новий танк чотири головні компоненти ефективності, які працюють до сьогоднішнього дня: високий рівень захисту, маневреність на полі бою, вогнева потужність та система управління вогнем, яка спрощує процес наведення та безпосередньої роботи по ворожим цілям. Оскільки цей танк експлуатують чимало країн, починаючи від європейських і закінчуючи Сінгапуром та Чилі, бойовий досвід у нього немаленький. Німецька армія використовувала його в Косово, нідерландські військові в Афганістані, турки користувалися ними в Сирії, саудити теж хотіли придбати собі такі танки, але Німеччина без пояснень заблокувала угоду. Із 79-го року німецька військова промисловість випустила трохи більше 3000 танків «Leopard-2» та різних його модифікацій. Зараз вони стоять на озброєнні Німеччини, Норвегії, Іспанії, Польщі, Данії та багатьох інших країн. Початок повномасштабного вторгнення Росії на територію України теж додав нашу державу до цього списку. Основна зброя «Leopard-2» – 120-мм гладкоствольна гармата виробництва Rheinmetall. Таку саму має танк М1 Abrams. Її боєзапас 27 снарядів, у кормі башти є ще 15 додаткових. Вони можуть вражати цілі на відстані у 2000 метрів, а використання ізраїльських протитанкових ракет «Лахат» збільшує цю відстань до 6 кілометрів, хоча ефективна робоча дальність – це стрільба до 4 кілометрів. Що стосується броні, то «Leopard-2» має багатошарове бронювання, яке захищає його від бронебійних та кумулятивних снарядів. У лобовій проекції це від 640 до 840 мм. Він витримає удар будь-якого танка радянського зразка. Хоча особливості бронювання залежать від модифікації самого танка, а їх є чимало. До прикладу, «Leopard 2A1» – це танк із мінімальними змінами та покращеннями. Такі випускали лише до 1983 року, доставивши тепловізійний приціл стрільця. «Leopard 2A2» виготовлявся до 1987-го. Зміни теж незначні. З'явився буксирувальний трос довжиною у 5 метрів, а також загородження для отворів паливних баків. «Leopard 2A3» отримав уже нову цифрову радіостанцію, а «Leopard 2A4» – це основна і найпоширеніша версія цієї машини. Він має автоматичну систему пожежогасіння, цифрову систему управління вогнем та вдосконалену башту із титан-вольфрамовою бронею. «Leopard 2A5» – ще кращі танки. Вони мають клиноподібну башту із додатковим бронюванням, а також навідник і командир отримали модернізовані приціли і тепловізори. У моделі «Leopard 2A6» змінили гармату і покращили її гальмівну систему. «Leopard 2 PSO» – це танк, розроблений спеціально для боїв у містах. Він має додаткове бронювання, додаткове озброєння і покращені можливості розвідки. Ну і останній, найновіший варіант – «Leopard 2A7». Він навіть отримав нову систему камуфляжу із системою передачі тепла, однак не підходить для боїв у містах. Що стосується версії 2А4, то з нього можна вести вогонь трьома типами снарядів – осколково-фугасними, бронебійними та ізраїльськими протитанковими вище згаданими лахатами. Але найпрекрасніше те, що він стріляє не лише європейським типом снарядів, але й американським. Тобто проблем із цим не буде.
Leopard 2 оснащений також двома кулеметами. Один із них встановлений співвісно, а інший на зенітній установці. Німецькі моделі використовують кулемет MG3 калібру 7,62 мм. Голландські та сінгапурські моделі – кулемети FN MAG калібру 7,62. Швейцарські моделі мають кулемети MG87. На борту Leopard 2 є 4750 патронів до кулеметів. У кожної країни, в залежності від модифікації та модернізації, є свій кулемет. Але суті це все одно не змінює. Леопард – це ще й дуже технологічна зброя. Основним обладнанням старіших варіантів є електрогідравлічний стабілізатор, комп'ютер керування вогнем, лазерний далекомір, датчик вітру, перископ загального призначення, панорамний перископ, баштовий приціл, тепловізори та різноманітні системи, які допомагають наводитися на ціль і стріляти. Ці технології дозволяють наводитися навіть вночі на відстань до 2 кілометрів. У всіх леопардах стоїть стандартизований дизельний двигун на 1500 кінських сил. Він розганяє танк до 72 км на годину по трасі, до 55 по бездоріжжю, а рух заднім ходом 31 км на годину. Це доволі швидко і додає танку маневреності. Виготовила цей двигун компанія MTU. Назва вам може ні про що не говорити, але ви, мабуть, чули про компанії Mercedes-Benz і Maybach. От коли вони в одну з'єдналися, то й з'явилася MTU. Технології та потужність перетворили цей танк в один із найпопулярніших у світі та один із наймасовіших в арміях країн-членів НАТО.